Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Теледоктор». Моє ім'я Олександр Сопельник. Сьогодні в нашій студії ми говоримо про жовчно-кам'яну хворобу. Дізнаємося, як з'являються камені, як їх виявляють на У З Д та що робити для профілактики та лікування. А більш, більш детально відповідь на ці та інші запитання нам дасть наша гостя, а це Діана Ларіна. Діана, радий вітати вас.
Взаємно.
А давайте для того, щоб було нашим телеглядачам більш зрозуміло, так, про що ми будемо сьогодні говорити, почнемо з такого запитання, що саме таке жовчно-кам'яна хвороба?
Жовчно-кам'яна хвороба – це захворювання, при якому в жовчному міхурі утворюються камені, тобто конкременти, через зміну складу жовчі. Певний час вони можуть якось безсимптомно проходити, але на У З Д їх виявляють і потім вже далі поговоримо.
Так, от, до речі, як У З Д визначає наявність цих каменів у жовчному?
Зазвичай на У З Д завжди їх видно, вони дуже плотні, вони такі білі-білі на У З Д, і тому ми їх легко можемо побачити. Також вони формують акустичну тінь. І через цю акустичну тінь ми можемо зрозуміти, що це саме камні, а не поліпи. І також вони рухливі. Вони рухаються по жовчному міхурі. Ми змінюємо положення тіла і так рухаються наші камінці.
А, які камені найчастіше зустрічаються у пацієнтів?
Ну, на У З Д ми не можемо виявити, які саме камінці можуть зустрітися у пацієнтів. Ми можемо вже після операції подивитися і зрозуміти, це зазвичай холестеринові камні, це процентів відсотків вісімдесят-дев'яносто, та також бувають пігментні, тобто білірубінові, але вони такі більш плотні, на У З Д вони виглядять одинаково.
Угу. А, тобто я розумію, що по У З Д не можна зрозуміти, чи камінь небезпечний.
Е, Всі камені небезпечні, всі камені небезпечні.
Небезпечний.
Не можна сказати, що цей камінь у нас буде все добре, а цей небезпечний. Всі камені небезпечні і це всі, їх всі потрібно видаляти. Це оперативне лікування в будь-якому випадку.
А які ознаки запалення може показати У З Д?
Ознаки запалення на УЗІ з жовчного міхура з камінцями ми можемо побачити, це перше, це збільшення жовчного міхура, потовщена стінка жовчного міхура, болі. Звичайно, ми коли то тільки я починаю дивитись людину і ставлю датчик на праве підребер'я, все, вже людина починає айкати. Тобто це вже перше, у нас буде перший симптом. Е, також де знаходиться камінь? Чи він просто гуляє у нас по порожнині жовчного міхура, чи він в шийці біля виходу, чи він вже починає в жовчну протоку заходити. Оце вже більш проблематично буде далі лікувати.
А коли камені можуть спричинити напад жовчної коліки?
Напад жовчної коліки зазвичай пацієнти приходять після якоїсь гулянки, там після жирної їжі, коли поїли, попили, і починаються напади, тому що жовч більше функціонує і її більше вирабатується при прийомі жирної їжі. А так як у нас там є камінці, вони починають рухатись, вклинюються в протоку або просто в шийку, і починається загострення.
Так. А які ускладнення жовчно-кам'яної хвороби можна виявити на У З Д?
Ну, в першу чергу, ускладнення – це саме запалення самого жовчного міхура, тобто гострий холецистит. Це перше, що ми можемо виявити. А ось уже ускладнення після гострого холециститу, коли вдома там пересидять, це може бути панкреатит, який загострився, наша підшлункова залоза дуже реагує на камені в жовчному міхурі. Також, якщо камінь зайшов в жовчний проток, це також дуже велика проблема, тому що це може бути і жовтяниця, людина жовтішає, але це потрібно своєчасне звернення до лікаря, тому що люди люблять пересидіти, пройде, пройде, і ось потім такі загострення. Тобто жовтяниця, панкреатит, в принципі, гнійні процеси жовчного міхура.
А, до речі, про те, щоб не пересидіти, так як ви сказали, тому що, ну, люди, більшість людей такі, що ми відтягуємо там до останнього, так?
Угу. Звичайно.
А, замість того, щоб звернутися до спеціаліста. А, до речі, таке запитання, я думаю, що буде дуже цікаво для наших телеглядачів. А як часто варто проходити контрольне У З Д?
Контрольне У З Д, ну, якщо у нас немає камінців, так, у нас нічого не турбує, то, в принципі, один раз на рік, на два роки, то для себе чекап організму потрібно робити. Щоб предотвратити камні, ми можемо побачити густу жовч, і ми можемо лікувати гастроентеролога цю густу жовч, щоб у нас в подальшому не було цих камінців, тоді потрібно звертатися хоча б раз на півроку точно контролювати це загущення жовчі. Але якщо є вже конкременти, то нам УЗІ не допоможе, їх потрібно тільки видаляти. Можливо, якщо є протипокази до оперативного лікування, тоді, звичайно, треба контролювати камінці, де вони, не вклинюються вони в проток, що там з нашої підшлункової залози, тоді хоча б, напевно, один раз на три-шість місяців потрібно робити УЗІ.
А, тобто, простими словами, краще не затягувати з цим ні в якому разі, тому що може привести до дуже серйозних наслідків.
Так, абсолютно вірно. Так.
А як впливає спосіб життя і чи впливає спосіб життя на стан жовчного міхура?
Безпосередньо впливає. Це малорухливість, також надлишок ваги дуже впливає, у нас порушується склад жовчі, більше холестерину, і тому починає загущення і утворення камінців. Також впливає різке схуднення, коли великий інтервал між прийомами їжі, У нас загущається жовч, немає відтоку і починається також утворення камінців. Тобто люди, які люблять худати інтервальним голоданням, це прямі люди до утворення камінців. Тому треба слідкувати за цим. Ну, так, це часто жінки після сорока років, часто жінки, також генетичний фактор впливає, і вагітність. При вагітності також змінюється.
Угу. А ви сказали за жінок. А хто більш схильний до цієї хвороби? Там чоловіки чи жінки?
Жінки, жінки після сорока років здебільше з надлишковою масою.
Тобто вони більше в зоні, в зоні ризику.
Так, так.
А що пацієнту потрібно знати перед проходженням У З Д?
Щоб гарно побачити жовчний міхур, потрібно хоча б не їсти шість-вісім годин. Якраз він такий буде наповнений, гарний, великий жовчий. І я побачу всі стіночки, я побачу, якщо він перекручений, кожну порожнинку, і буде гарно видно. Тобто не їсти шість-вісім годин, пити воду без газу, тому що буде газоутворення, буде піддутий кишківник, і я вже нічого там не побачу, буде погано видно. За день, за два не їсти продукти, які які газоутворюються, ну, тобто там фасоль, капусту, білий хліб, які визивають газоутворення. В деяких випадках я назначаю препарати, які допомагають справитись з газоутворенням, з пневматозом кишківника.
А, ну що ж, і а, в кінці, вже підсумовуючи все, що вище сказане, про що ми сьогодні говорили, а, декілька порад для наших телеглядачів от методів профілактики.
Методи профілактики – це їсти без такого великого інтервального е, прийому їжі, е, тобто утром прокинулись, не, не п'ємо просто каву і біжимо на роботу, а просто поснідали спокійно, тому що наша желчь вийшла і там не буде цього застою. Е, також е, жити без надмірної ваги, хоча б старатись, але якщо вона є, то гарно худішати, тобто не потрібно голодувати, просто потрібно трішки зменшувати калорії. Ну і також е, активний спосіб життя. І, звичайно, дивитися, ходити на УЗІ і робити чекап організму.
А, супер. Ну що ж, на цьому будемо ставити крапку. Я щиро дякую вам за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії.
І вам дякую.
Дякую за те, що ми м, таку а, більш детально розкрили, розкрили саме цю тему, так, і дякую за поради для наших телеглядачів.
Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Теледоктор» і говорили ми на тему того, як визначають камені, методи діагностики У З Д. В гостях у нас була Діана Ларіна. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.